Добрий день! Сьогодні я би хотіла поговорити про один парадокс, який виникає в головах деяких учнів, що починають знайомитись з небесною механікою. Сподіваюсь, ви вже знайомі з законами Кеплера, а отже знаєте, що у задачі двох тіл, які рухаються під дією гравітації та в залежності від їх швидкості, тобто початкової кінетичної енергії, тіла можуть рухатись по траєкторіям, що є перетинами конуса. Або по колу, або по еліпсу, або по параболі, або по гіперболі. Більшість планет Сонячної системи мають майже колові орбіти. Комети, особливо періодичні, здебільшого мають витягнуті еліптичні орбіти. Але деякі можуть рухатись майже по параболічним орбітам, і тоді навряд чи вони повернуться до Сонця. Ну а деякі зальотні гості, такі як міжзоряні комети та астероїди, можуть рухатись по гіперболічним траєкторіям, і тоді вони точно не повернуться до Сонця. Більш докладно, з точки зору небесної механіки, параболічна траєкторія є такою, на якій сума кінетичної та потенційної енергії, тобто повна енергія, дорівнює нулю. Більш докладно можемо розписати кінетичну та потенційну енергію і отримати з цього рівняння формулу швидкості втікання або параболічної швидкості. Вона є тією межею, яка визначає, чи повернеться тіло назад до свого центра гравітації. На колі та на еліпсі повна енергія менше нуля, отже, тіло повернеться і його траєкторія буде замкнена. На гіперболі повна енергія більше нуля, отже, тіло не повертається і навіть на нескінченності має деяку швидкість. На параболі тіло має на нескінченності нульову швидкість. А тепер увага питання. В нашому шкільному підручнику з фізики розглядається задача руху тіла, кинутого під кутом до горизонту. І при цьому ми вважаємо, що тіло рухається по параболі. Але чи є ця парабола тією самою, що ми розглядали на попередньому слайді? Адже фізика у нас діє однаково на Землі або в космосі. Як ви гадаєте? Тіло у нас повертається. Отже, траєкторія має бути замкненою, ну і швидкість тіла не така вже велика, якщо ми змогли його підкинути. Отже, тіло не полетить дуже далеко, і в цьому місці Землі ми можемо вважати, що поверхня Землі є пласкою. Це одне з припущень, одне з спрощень нашої задачі.
А оскільки поверхня є пласкою, то сила гравітації та прискорення вільного падіння буде діяти за напрямками, що перпендикулярні до цієї поверхні і паралельні між собою, ось так, як тут намальовано. Крім того, оскільки тіло летить невисоко, то ми можемо вважати, що прискорення вільного падіння є сталим і дорівнює 9,8 метрів на секунду в квадраті, як ви добре знаєте. І при таких умовах, при таких спрощеннях нашої задачі ми розв'язуємо, як рухається тіло, що кинуте під кутом до горизонту. Якщо ж наше тіло полетіло високо, то ми вже будемо вважати, що наша Земля є сферичним тілом, а тоді сила тяжіння буде спрямована до центру цього сферичного тіла. Тобто десь ось так, по цим лініям, які вже не є паралельними. Крім того, на достатній висоті прискорення вільного падіння починає змінюватись. Воно зворотньо пропорційно квадрату відстані до центра Землі, тобто чим більше R, тим менша сила буде притягувати наше тіло. В таких умовах наша траєкторія буде якраз еліпсом, у фокусі якого знаходиться центр Землі. І цей еліпс буде перетинатися з поверхнею Землі в тій точці, в якій наше тіло впаде. Тобто все узгоджено з тим, що ми розглядали щодо космічних тіл, які рухаються в сонячній системі. Але якщо ми почнемо випрямляти нашу поверхню Землі, то наш еліпс перетвориться майже на параболу. Ну і ми можемо порівняти ось дуже витягнутий еліпс. Він не дуже сильно відрізняється від цієї параболи, особливо, якщо б я могла розтягнути його аж до центру Землі. Отже, наша задача трансформувалась, і еліпс трансформувався у параболу, тому що ми розглядаємо деяке спрощення. Справді, ми завжди працюємо в деякій фізичній моделі, яка залежить від складності нашої задачі, але так, щоб вона давала нам потрібну точність. Якщо у вас залишились якісь питання, то ви можете задати їх або в коментарях під цим відео, або в чаті АстроПісочниці, і ми з задоволенням запишемо вам відео відповіді на ваше питання. Підписуйтесь на наш канал і дякую вам за увагу.